Я впевнений, що на нас з вами сьогодні чекає просто розкішний матч. Справді, приєднуюсь до привітань з днем державного прапора. Завтра день незалежності. Такі святкові дні для України. Ну і звичайно, дякуємо нашим захисникам за те, що ми сьогодні маємо змогу побувати тут і для вас відкоментувати цей матч. Ми чекаємо з вами на запеклий бій. Гасло футбольного клубу рух буде бій. Я впевнений, що сьогодні суперник у рухівців такий, який може цей бій дати. Скала з величезним характером команда з душею, як то кажуть. Скажу тобі так, що дійсно у нас такий бойовий початок. Скала демонструє. та йде подача тут. Удар по воротах перекладена, рятує. І все-таки так підбирає м'яч Денис Завгородній. Хто ж це пробивав? Показують нам крупним планом гравця руха, який ну, тримається. Тут Мар'ян Мисик, тривожний Мар Мисик трішки тримається. дзвіночок, тримається за м'яс. Саме він пробивав головою, і тут поперечка зіграла на користь. Триян, Ну і справді це можна вважати перший такий по-справжньому гольовий момент у нашому протистоянні. Лях назад. Подача тут верхову боротьбу. Ні, все-таки тут першим був на мечі гравець руху, але однак не довелося. Ви пробити. знаєте, помилились десь позиційно Стояни, адже фактично одного єдиного залишили в своєму карному майданчику довгий. Він був без опіки. Це до подачі. Подача на ближню стійку на слів серел. Тут захисники вибивають м'яч. Талес пробиває карного майданчика, ну але. Над поперечкою летить м'яч. Ну, плюман на лівому фланзі. Плюман зміщується в центр. Плюман бере гру на себе. Але тут Іванченко класно грає у відборі і обкрадають зараз. Плюмана, але ручі ці... гравця збірної Гладилупи. Але тут на газоні вже лежить. Отак вітер продовжує грати, дає командам грати. Удар поворота і... забуває забиває. зараз. Хороша дуже передача з глибини. Ну і майстерність сілі квасниці дуже важливо. Ось цей перший момент одразу реалізувати. Як бачимо, все ж таки клас футболістів дається взнаки, що цей перший. Такий момент вихід віч на віч реалізував. Ну і це велика впевненість також для Іллі, для 20-річного півзахисника, який зараз викликає величезний інтерес у футбольних вболівальників в Україні Ну і цей гол. Я думаю, нам додасть такої видовищності гри насправді. Ну так, тут і, дійсно була боротьба. Іванченко здавалося би, її виграв, і там і вже цвик, і Лебеденко включилися в боротьбу. Однак передача тут прийшла. Так, тут на газоні опинився. Мабуть, стріяни зупинилися, гадали, що буде тут стандарт якийсь, але рухівці продовжили грати. І Ілля Квасниця забиває гол. Квасниця біля нього є. і Мар'ян Мисик, але що буде робити Квасниця. Квасниця обігрує свого візові, прострілює тут сейвар. знову але... підбирання за рухівцями. Довгий пробиває рикошет і кутовий удар буде. Не летить м'яч у свій воріт. Хороша, знову така позиційна атака жовто-чорних. Ну і знову дії Квасниці відзначаємо. Показ повтор цього епізоду, тут квасниця здорово легко, проходить. Легко Відбирає м'яч, тут, де боротьба поблизу кутового прапорця. І не точна передача. від не вже атака. Йде руху. Удар поворот, Так знову небезпека біля за Вгородню. Ну варто трошки заспокоїти у гру. Чути тут і вже Михайло Басара підійшов ближче до лінії поля. Микола Василишин а, три, вже трішки більше метра поки покинув технічну зону. Бол не надуриш, не, не дарма. Команда йде на першому місці у вищій а, лізі України. Григорій Козловський, засновник руху, є на матчі. Удар тут поворотах, поки ми тут з тобою знаєш задивлялися на. Керівництво обох клубів на ключових там важливих дієвих осіб у плані побудови клубів. Тут порушення правил і чути Михайла Басараба на фоні. Ну, знаєш, сьогодні для молодого дуету тренерів Скали 15-11 для Миколи Василишна та Михайла Басараба. Це там дійсно хороша зіграність у цьому тренерському колективі. Ну, тут рух намагається, можливо, не так створити якісь момент, а можливо намагається заспокоїти гру, грає десь по рахунку. Однак отут зараз перекреслюють мої слова, гравці руху. Там Квасниця мчить правим флану, проти нього не колишний. Не Подачі від класниці, і тут на Фабрісіо Альваренго. Фабріо Альваренго подавав, а намагався замкнути карабін. Ну і бачимо, незадоволений Карабін, мав він момент вже в сьогоднішньому матчі, не реалізував його. Вихід 4-5, однак тут, Металь, як, як сильно плюман. тут Плюман проти нього Патрик. І підбирає тут м'яч під себе знову підбирає. Накрутив тут він дійсно накрутив. він тут Збирання за рухівцями. Та, ця... Три, трішки ну, гарно грав у цьому епізоді Анже Фредді Плюман. Поки контролюють м'яч, однак вже не контролюють. Перехоплення від рухівців. Талес грає вперед. Тут. Е... Було порушення правил, арбітр дає принцип Переваг Квасниця один в один обіграє одного. Тут мисик підключається до атаки. Мисик пробиває у ближній mm -hmm. кут. Але постій, летить м'яч хорош, дуже добре підключився до цієї атаки. Мар'ян Мисик. Ну і ля квасниця знову ж таки в цьому моменті помітив це підключення. Обіграв опонента і покотив Мар'яну Мисику, який був фактично в ідеальній позиції. Находить м'яч Данила Грабовацького, все таки, який розганяє атаку. Вже Фабрісі Альваренга в обороні хмуш не відірити. удар по воротах, однак значно вище допомагає. Милограбовецький. Ну, як ти знаєш дуже непростий матч е, сьогодні для вашого для нападника стрийської скали 19 11 Тараса Почковського. Я ось якщо навіть аналізувати дані вайскау, то згідно з даними вайскау до нього найбільша кількість е, з команди скала 19-11 дотиків в штрафному майданчика суперників. Обра себе проявили, розігрували м'яч, і були такими плеймейкерами. Зараз е... а так, Астриян уже триває. Ваваріянов віддає хорошу передачу, наприклад, на Лукянчика в підкаті висікає. Коло Віталій. О, Холод, Невий м'яч давалося вже би доходить до Володимира Лукянченка. і могла бути схожа ж загроза. Однак атака Стріян триває. Удар пороти Верянова. І який момент пролітає м'яч буквально у міліметрах від перекладини. Контролював Ну, контролював Гарета. справді Юрій Володимир Гарата цей епізод. І зараз так одразу заводиться і наставник Стріян Микола Василишин. Здорово. Юрій Володимир Гарата вже проводив поглядом цей м'яч, хоч власниця на ліворангу. Знову Ілля Квасниця має простір перед собою. Це може бути небезпечно. Квасниця знаходить знову Альваренгу. Удар по воротах від Альваренги. І тут удар за силою був слабкий, але на дальню стіку ніхто не встигав, аби замкнути простріл або навіть удар від Аргентинця. Квасниця перед ним був хороший такий простір, віддав передачу на альварану, і, мабуть, невдало власне підробив під удар собі м'яч. і, можливо десь завдяки цьому не вдалося створити більш щось небезпечне аніж це. Але не на це, м'яч про. Доволі таки близько до е, стійки воріт. Тут хороше закидання на квасницю, проти нього Николишин не не фолить, поки Роман тут прокидав би м'ять, але якби не Денис Завгородній. на досвіді все-таки зіграв цьому епізоді, показують нам крупним планом Ілю. Ну, щасно ділі, бачимо, така легкість. Все на полі легко робить, і це десь викликає теж певне таке захоплення. Ну, ось подивись навіть як у цьому епізоді просто головою прокинув на швидкості. Тут не так. Обіграв, ну і далі трішки не встиг. Тут тіка могла. Ледь не бути не помилилися нитрійська. зараз, так, Строяна, а Але тут же ідеал, впевнено, Стрия, грає тут слюсар. Богомас, Богомас мчить з м'ячем. Тут проти нього гравець рука, падає тут гравець рука, атака продовжується у Стріян. Все -таки був ну, слисток, там було, було порушення правил насправді проти ляха, зачепив заді ногу, було яскраво видно цей момент самого епізоду. Ну. Таку несвідому передачу в напрямку на Богомаза, але тут м'яч не заходить Назарія і вже пастух змушений відігравати відіграватися. Зараз може бути небезпечно. Столярчук, Столярчук, класно зіграв Тут відвертий фол, і жовта картка може бути, але ні, принцип переваги, Столярчук підіймається на ноги. удар, і який гол зараз забиває Андрій Столярчук. І рахунок у нашому матчі стає. Ва ну і цей забитий м'яч спокійно можна назвати голом імені Андрія Столярчука. Проти нього фолили. Він піднявся на ноги і далі розігнав атаку. І Просто розкішний постріл поворота, який завершується голом. 70-та хвилина, рахунок 2-0. Сьогодні він демонструє, що справді десь заслуговує на цей шанс про подачі від власниці. Талес, Талес. Що тут зміє придумати? Талес прикриває м'яч корпусом. Талес Бреннер відпасовує на лівий фланг, ляг на ударні позиції. І Тут не зумів зараз Денис Теслюк замкнути простріл від Ростислава Ляха. І міг бути вже рахунок тринулі, якби там замкнув гравець руху. Сьогодні не без легіонарі на полі. Бачимо цього епізоду, якраз таки Талес розпочав цю атаку. Талес. Віддає хорошу передачу. там не Але тут бачиш, як е, Ілля тут е, відбирає. І зараз знову ось ці моменти вони так е, з нікуди десь гравці з'являються там на дальній стійці. Ну, це класика футболу, правило, футболу завжди дальню стійку потрібно замикати. Ну і У нас, друзі, зараз е, ще одна заміна. Руслан Непийпієв взяли на футбольному полі. Почалась там Альваренга правим там Хороший тут стрибок і міг. Ну тут браво варто сказати не колишню. Ну, я гадаю, що ось в цьому епізоді він допрацював до кінця і постелився ось цей підкат, який заблокував удар Талеса. Адже якби не він, то можливо там і летів у ствір воріт. Хочеться, звичайно, щоб рухівці грали в лізі чемпіонів. Але зараз шанс для скали. 19-11. Хороший прохід і подивіться чудова гра. Чудова лук гра. Лук'янченко, Лукенченко віддає хорошу передачу і тут на останній. Просто відбирають слюсар. крали. Просто м'яч Вкрав слюсар м'яч у богомаза. Тут якби м'яч дійшов до богомаза, там же просто розстрілював Але дії від Лук'янченка насправді подача знову відготував. Удар по воротах від пастука. Петрик! Петрик! боротьба в штрафній зоні і тут е, не... Зараз вже контратака йде в руку. Ні, ні, все таки підбирають м'яч Стріяни. Ну і ще й не щастить. Бачиш, стріянам не щастить. Ось це справді нагода дуже дуже така вагома для. І знову стандарт. Ми говоримо, що після стандартів це тут і не вдалося зовсім вдало пастуху пробити, але тут другим темпом атака вже така пожежа була дещо в штрафному майданчику. І так піде перетач, Тут Андрій Петрик, і падає на газон гравець руку. І це що? Жовта карта для кого? Ні, червона. Червона ка червона, червона картка для Патрика. Ну, і бачимо, ну не зовсім е, таке завершення матчу, як би хотілося, напевно, для стройської команди. Ну і Патрик побачив перед собою друге попередження, що перетворилося в червону картку. Ну і рухівці заробили дуже небезпечний стандарт. Давай дивитися, хто буде пробувати. Цікаво. Руніч, удар. Влучаюсь і у стінку зараз. Василь Руніч. Ну і все, друзі. все, рахунок 2-0, рух на виїзді перемагає скалу 19-11, виходить в 1-8 фіналу.